Коли люди чують про те, що хтось сім років жив в Сполучених Штатах Америки, мав прекрасну роботу, мав власний будинок, мав дві машини, тобто мав всі атрибути матеріального щастя, потім все це покинув і повернувся до України, задають, як правило, три питання. Чим ти думав? Шкодуєш і коли плануєш повертатися назад в Штати? Думав головою, оскільки хотів швидкої кар'єри, а також просто мріяв побачити зсередини, як буде мінятися Україна після помаранчевої революції. Не шкодую, оскільки кожен рік в Україні цікавіший за десять років в Штатах. Кожен рік тут або революція, або Майдан, або криза, або зростання економічне шалене, тобто фантастично. І повертатися в Штати я не збираюсь, оскільки не хочу пропустити саме цікаве. Як Україна буде трансформуватися в насправді заможну і економічно розвинуту країну. Таку саму, наприклад, як Польща. Польща така сама, як Україна за розміром, населення, територія, рівень грамотності, але Польща втричі більша економіка, втричі більший банківський сектор. В дев'яності роки поляки починали практично з того самого рівня, як українці. Сьогодні поляки двадцять п'ять років після комунізму втричі багатші, ніж українці, українці навіть бідніші, ніж двадцять п'ять років тому. Що нам з цим робити? Як нам наздогнати поляків? Для цього нам потрібен економічний розвиток. Для того, щоб цей економічний розвиток став реальністю, нам треба буде в першу чергу подолати самих себе. Давайте почнемо з економічного розвитку. Що головне в економічному розвитку? Три речі. Робочі місця, робочі місця і ще раз робочі місця. Робочі місця – це не тільки стабільність. Якщо є робота, є надія. Робочі місця – це також податки. Якщо податки не розкрадають, їх інвестують в якість життя і в інфраструктуру. Краща якість життя, краща інфраструктура дають інвесторів. Інвестори створюють ще робочі місця. Ці робочі місця знову платять податки. Тобто така спіраль, яка розкручується вгору. Це так звана економічна спіраль життя. Існує також економічна спіраль смерті. Це коли робочі місця зникають, бізнес тікає за кордон або закривається, робочих місць стає все менше, але держава намагається витиснути з них такі самі податки, як раніше. Податковий тиск збільшується, бізнес тікає за кордон, закривається, знову ще менше робочих місць. Ця спіраль закручується вниз і закінчується економічним колапсом. Економічний колапс, в свою чергу, закінчується різними речами. Соціальними заворушеннями, майданами, революціями. В деяких ситуаціях це закінчується втратою частини території або взагалі суверенітету держави. держави.
Більшість країн, особливо це стосується тих країн, у кого дуже агресивні сусіди. Ці, всі країни прекрасно це розуміють, тому у всьому світі йде така запекла боротьба за інвестора, така справжня війна за робочі місця. Воюють між собою навіть найзапекліші друзі. Канада з Сполученими Штатами, Франція з Італією, Польща з Німеччиною, Польща з Україною. Всі воюють проти всіх. Всередині Сполучених Штатів між собою воюють окремі штати. Всередині штатів між собою воюють міста, всередині міст воюють райони між собою. Якщо ви виграли в цій війні, у вас буде заможність, у вас буде спокій, у вас будуть гроші, щоб купити собі любу зброю. У вас будуть гроші, щоб купити собі маленьку армію, так само, як Франція купила собі, наприклад, іноземний легіон. Якщо ви програли в цій війні, то наслідки насправді катастрофічні, навіть якщо ви живете в розвинутій країні. Це не Донецький аеропорт. Це Детройт, Сполучені Штати Америки. Це не Хіросіма і Нагасакі. Це Детройт, Сполучені Штати Америки. Детройт програв війну і ще і сьогодні програє війну за інвестора. Чому? Тому що там сильні профспілки, вони душать бізнес. Людей дорого звільняти. Моєю роботою в Сполучених Штатах було залучення інвесторів в штати Північна, Південна Кароліни. Ми їхали в Детройт до компанії, ми казали їм: будь ласка, приїжджайте до нас. У нас майже немає цих профспілок. Наймайте наших людей, звільняйте їх, робіть, що хочете, тільки дайте нам робочі місця. Дайте нам надію, дайте нам майбутнє. Де, в принципі, брати робочі місця? Перш за все, в країні повинен бути мінімальний рівень гігієни бізнес-клімату. Я не буду багато про це говорити, це просто нормальні умови ведення бізнесу. Це коли у вас справедливий суд, це коли у вас захищаються права інвесторів, приватна власність, це коли держава довіряє своїм людям, замість того, щоб у бізнесменів вимагати мокру суху печатку, довідку на довідку, завірену нотаріусом. Це коли силові органи захищають бізнес, а не бізнес повинен захищати, від, захищати себе від силових органів. Коли все це у вас є, починається органічний економічний розвиток. Тобто робочі місця з'являються самі по собі. Через десять-двадцять років у нас з'явиться нас, наш власний Білл Гейтс або Стів Джобс. Але, на жаль, у України вже немає часу. Для того, щоб вижити, нам потрібні робочі місця сьогодні і зараз. Для цього існує активний економічний розвиток. Він складається з двох елементів – бізнес-девелопмент і реклама. Бізнес-девелопмент – це коли ви їдете до Volkswagen або до B M W і переконуєте їх, що треба відкрити виробництво саме в Івано-Франківську, а не в Кракові, або в Житомирі, або в Калінінграді.
На жаль, сьогодні це у нас не буде працювати, оскільки в Україні досі немає нормальних умов для ведення бізнесу. Тому ви не переконаєте Volkswagen або B M W приїхати в Україну. Нам ще є над чим працювати. Другий елемент – реклама. Промислові інвестори, перш за все, шукають промислові майданчики. До речі, виробник – це є найкращий інвестор, оскільки одне робоче місце в виробництві створює три робочих місця в інших галузях. Ресторани, готелі, спортклуби і все інше. Ці вироб-, ці виробники, вони шукають промислові, промислові майданчики. Їм потрібно багато інформації, тому реклама повинна мати в собі інформацію, що це за майданчик, хто його власник, яка інфраструктура, де він знаходиться в порівнянні до великих міст і таке інше. Але люба реклама повинна також говорити до серця людини. Вона повинна викликати якісь почуття. Давайте подивимося, які почуття викликає реклама в різних країнах. Це промисловий майданчик, який одна з областей України пропонує іноземним інвесторам. Які почуття викликає ця реклама? Розруха, занепад, відсталі технології. Але є надія, є сонце у вікнах. І, до речі, дуже важливо, там є асфальтована територія. Асфальтована територія дуже важлива. Наступний майданчик. По-перше, тут немає асфальтованої території. По-друге, немає надії. Та ви бачите, навіть похмура якась погода. Тобто надії нема. Наші конкуренти – це ті люди, з якими ми повинні вести війну. Техас, Сполучені Штати Америки. Що вони кажуть? Приїжджайте до нас. Ваша дружина, ваші діти будуть тут гратися. Тут не тільки можна працювати, тут можна жити. Класне повітря, сонце, зелень. Китайці. Китайці не брешуть. Вони кажуть, ну нема у нас екології, ну погано у нас повітря, ну нема дерев. Є бараки. В маленькому місті, в якійсь невідомій нікому провінції. Декілька цифр. В цьому маленькому місті живе три мільйони людей. Валовий внутрішній продукт цього міста сімдесят п'ять мільярдів доларів. Це половина економіки України. Вдумайтесь, одне маленьке місто в Китаї – половина економіки України. В цих бараках знаходиться сто десять тільки німецьких інвесторів. Інвестиції кожен рік в це місто десять мільярдів доларів. Ну, більше нема що говорити. Поляки. Поляки кажуть, є стара, повільна, нецікава Європа. Ми нова, динамічна, цікава, агресивна Європа. Приходьте до нас, інвестуйте, будь ласка. Росіяни. Що кажуть росіяни? Ну, клімат не дуже, дерев нема. Є якісь сучасні споруди і є гарні дівчата.
В цій війні за інвестора працює люба зброя. Все, що продає, все, що залучає інвестора, треба використовувати все, що є. Нам ще є над чим працювати. В чому нам треба подолати самих себе? Дві проблеми. Перша. Тільки тринадцять з половиною відсотків наших громадян вважають, що треба воювати за інвестора, що нам потрібна вільна економіка, що нам потрібні робочі місця. вісімдесят шість і п'ять відсотків нашого населення не хоче воювати за інвестора, не хоче воювати за робочі місця. Чи можемо виграти війну в такій ситуації? Я думаю, що ні. Нам потрібна економічна грамотність населення. Треба в це інвестувати, поки ще є у нас можливість і час. Наступна проблема. Дуже часто ми не розуміємо один одного з європейцями. Європейці не розуміють, чому ми робимо те, що ми робимо, ми не, ми не розуміємо, чому вони такі бездушні і прагматичні. Перша проблема – комунікації. У бізнес-школі Wharton у мене був такий дуже цікавий курс «Адаптація до різних культур». Як вони мислять, як вони комунікують один з одним, як вони приймають рішення. Дуже простий графік. Англосаксони. Є проблема, є рішення. Між ними пряма лінія. Факти, цифри, деталі, аналіз, логічне рішення. Французи. Майже те саме, є відхилення. Факти, цифри, поговорили про жінок, про політику, про ресторани, філософія. Знову факти, логічне рішення. Араби. Ходять такими кругами. Поговорили про торгівлю, про бізнес, про економіку, трохи деталей. Знову торгівля, знову деталі, знову торгівля, знову деталі. Повільно, повільно, повільно дійшли до логічного висновку. Слов'яни. Є проблема, є рішення. Нема ніякого зв'язку всередині. Які аргументи? Емоційні. Ну повірте мені. Ну дуже треба. Ви повинні. До чого це призводить? До того, що ми не можемо отримати від європейців те, що нам потрібно. Простий приклад. Людина хоче поступити в бізнес-школу в Штатах. Іде до керівника, каже, напиши мені рекомендацію. Той пише, Микола Миколайович є найкращим керівником в нашій організації. Крапка. Що робить американець з цією рекомендацією? Викидає в смітник. Що він очікував? Він очікував, Микола Миколайович є найкращим керівником нашої організації. Я пам'ятаю одинадцятого липня минулого року. Він працював в команді, там було тринадцять людей. Марічка посварилася з Оксаною. Микола Миколайович втрутився і вирішив цю проблему. Деталі, факти, аналіз, рішення. Так само продаж товарів. У нас найкращий депозит. Чому? Які факти? Аргументи ті самі. Повірте мені, дуже потрібно, ви повинні.
Друга проблема. Це проблема довіри. Довіра – це те, на чому будується бізнес в Європі, в Штатах. Без довіри бізнесу не буде. Ми, українці, на жаль, не, за, не, не завжди усвідомлюємо, що цю довіру може підірвати. Мене вчили в Штатах: якщо хочеш довіру, користуйся одним простим правилом. Under promise and over deliver. Тобто, не дообіцяй, перевиконай. Що ми побачимо в Україні? Від прибиральниці до вищого керівництва. Переобіцяй і недовиконай. Це підриває довіру. Мені ще казали в Штатах, що дуже обережно будь з тим, що ти обіцяєш. Бо якщо ти щось обіцяєш, це усна оферта. Інша людина погоджується, у вас є контракт. Подумайте, усний контракт. Ви потисли руки, ви зобов'язані щось робити. Як буває часто в Україні? Є підписаний контракт. Дві людини з одного боку, дві людини з іншого боку. Мокра печатка, суха печатка. Людина каже, я не можу виконати цей контракт. Чому? Тому що обставини змінилися. Тому що постачальники підвели, тому що курс помінявся. Якщо ми кажемо це нашим європейським партнерам, бізнес на цьому закінчується. Двері в Європу нам будуть закриті. Що ще підриває довіру? Ось це. Мерседеси, Луї Вітони, Патек Філіппе і все інше. Шлях до серця європейця – це скромність, не бідність, не відсутність смаку. Це саме вартість за гроші. Це фундамент, на якому побудована Європа. І останнє. Дуже часто українські бізнесмени не хочуть інвестувати свій час, свої ресурси в довгострокові відносини. Ну, я можу вам привести приклад свого власного життя, можливо, хтось з вас мав щось подібне. Дзвоните вашому будівельнику. <clears throat> Алло, Іван Іванович? Та, добрий день, добрий день. Ну, потрібно ремонт зробити, так. Бюджет, ну, десять, там, п'ятнадцять тисяч доларів. Так. А коли приїхати зможете? А ви вже тут, біля дверей? Ага, добрий день. Так. Та сама людина через півроку. Ми... А, Іван Іванович, добрий день. Мені тут треба замочок, треба замочок врізати невеличкий, та, в двері. Ну, там двісті-триста гривень. Сьогодні не можете, так? А завтра? А, а в лютому? Не можете, так? Микола Миколайович, Іван Іванович, вони думають, що завтра не існує, так? Вони думають, що всі свої гроші треба заробити саме сьогодні. Тому він не вважає, що треба інвестувати свій час в таку дрібничку, як відносини зі мною. Що я роблю наступного разу? Я наймаю когось іншого. Європейці вірять в те, що треба інвестувати час, енергію в довгострокові відносини, оці дрібнички.
До речі, це дешевше, ніж постійно залучати клієнтів, які весь час все рівно розбігаються. Я хочу закінчити наше з вами спілкування одним висновком. Ми, українці, поміняємо себе, ми змінимося. Я переконаний, що ми з вами ще за наше життя, а не за життя наших дітей, дітей або внуків побачимо іншу країну. Заможню, квітучу, стабільну. Чому я в це вірю? Які у мене аргументи? Ті самі. Повірте мені, нам дуже потрібно. Ми повинні. Дякую вам.